Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Епіцентр боїв прямо зараз. Росія кинула десятки тисяч солдатів, щоб оточити Покровськ, прорватися до Мирнограда і взяти у напівкільце Костянтинівку. Паралельно з цим військовий злочинець Путін вчергове заявляє про якесь вигадане ним і генералом Алкашем Герасимовим оточення наших військ. На кого взагалі розраховані ці заяви? Чому Путін їх робить? Це цікаво, я вам про це розкажу. Яка насправді ситуація у цих містах? Що буде далі? Ось це ті питання, на які сьогодні ми з вами дамо відповіді. Сьогодні розберемо реальну картину на фронті по пунктах, друзі, без рожевих окулярів і без паніки, що найголовніше. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Підтримуємо незалежну журналістику. Ну і все. <clears throat> Давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Скажу одразу, ситуація складна. І хотілося б почати з епіцентру, з Покровська. За даними нашого командування, російські окупанти для цього напрямку накопичили насправді колосальні <clears throat> гігантські сили, майже 27 тисяч особового складу, близько 100 танків, 260 бойових броньованих машин і 160 гармат. Безпосередньо для штурму міста нині задіяно 11 тисяч військових. Що зараз відбувається безпосередньо у самому місті? За свідченнями військових, я зараз буду спиратися на інформацію від нашого бійця з позивним Мучної. От він пише про те, що нині ситуація надзвичайно напружена. Ну, це не дивно насправді. Ворог поступово покращує, на жаль, свої позиції, зокрема на північ від залізниці. Є тривожні сигнали, що вони могли частково закріпитися на вулиці Івана Мазепи, і це зондування нашої оборони. Ще одна загроза – це ворожі підрозділи безпілотних літальних апаратів, які тепер базуються в захоплених на півдні мікрорайонах, наприклад, у Південному. Звідти вони коректують удари, і це надзвичайно ускладнює оборону в міських умовах. Що пише ресурс Deep State? Значить, аналітики повідомляють, що у Покровську вже кілька сотень російських військових. Вони діють як ДРГ, влаштовують засідки, мінують дороги, вступають у бої з нашими тиловими підрозділами. Раніше, я нагадаю, що повідомлялося про те, що 250 плюс-мінус російських окупантів присутні безпосередньо в самому місті. Що треба розуміти, друзі? По суті, Покровськ зараз це така велика сіра зона. Росіяни вже перерізали основну трасу на Павлоград, і це дуже сильно ускладнює логістику. У попередніх випусках, хто не дивився, перегляньте обов'язково. Я говорив, спираючись на слова військових експертів, наскільки важливо не допустити перерізання цієї траси На жаль, цього не вдалося уникнути. І сіра зона зараз дуже різко розширилася на центр і північний район. Вчора навіть з'явилося відео з російською ганчіркою. Значить, окупанти на стелі при в'їзді в саме місто розмістили свою ганчірку. Але наші бійці доволі швидко знешкодили її дроном. Давайте ми зараз подивимось <clears throat> відео, яке з'явилося. Погляньте, будь ласка. Значить, 9:00 ранку, там плюс-мінус 9 ранку. І от на стелі, бачите, Покровськ, там російська ганчірка видніється. І тут бамс, дрончиком. <clears throat> Раз прилетіло і все. Російської ганчірки більше немає. Так було, є і так буде. Там їй не місце просто. От в чому справа. Значить, тут, друзі, треба сказати, що насправді це, ну, показує характер боїв і показує, ну, зокрема, що контроль, що ситуація змінюється по кілька разів на день. Очільник обласної державної адміністрації, ну, військової адміністрації Вадим Філашкін, буквально свіжа його заява, сказав про те, що 1256 людей нині досі залишаються у Покровську. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільних, евакуація з міста майже неможлива. Всього в області перебуває там понад 200 тисяч людей, зокрема понад 13 тисяч дітей. І знову, друзі, тут треба нагадати, що всі цивільні мають евакуюватися до більш безпечних регіонів України. І це те, що Філашкін каже, це те, що вище політичне керівництво каже, те, що бійці благають, от буквально в ефірі, коли з ними зустрічаються, вони благають, кажуть, нам це дуже заважає. Будь ласка, організуйтесь і евакуюйтеся, це дуже важливо. Поруч із Покровськом, друзі, Мирноград. Вчора багато кого насправді приголомшила новина від речника угруповання «Схід» про те, що ворог зайшов на околиці міста і йдуть вже там вуличні бої фактично в Мирнограді. Але згодом прийшло офіційне спростування, речник обмовився, тому що насправді він мав на увазі саме місто Покровськ, не Мирноград, а Покровськ, як потім з'ясувалося. Тому давайте з'ясуємо, що насправді зараз відбувається у місті. Противник дійсно пішов у механізований штурм в бік Мирнограда. Його техніка дійшла до околиць, підкреслюю, нема жодних боїв у місті, до околиць дійшла техніка неподалік мікрорайону Молодіжний. Вони там висадили свій десант, але наші хлопці, наші бійці відпрацювали дуже чітко. Техніку було знищено, десант розгромлено просто нафіг. І ця, я би сказав, кривава і невдала для росіян спроба показала, що Мирноград стане для них просто м'ясорубом, якщо вони продовжать кидати туди піхоту і техніку. Хоча їм пофіг абсолютно, вони кидають стільки, скільки буде необхідно, але це не означає, що нам можна розслаблятися, друзі. Такі штурми будуть повторюватись, і ми це бачимо, зокрема, на прикладі сусіднього Покровська. Тому рухаємось далі зараз на захід. У нас там нині Костянтинівка.
Взагалі, ви знаєте, я коли готував цей матеріал, гучні заголовки були, що російські війська зайшли в Костянтинівку, російські війська зайшли в Покровськ, потім знову було спростування. Російські війська присутні там, не в Покровську, вибачте, в Мирноград, потім в Покровську те, що відбувається. Ми втрачаємо контроль. Насправді ситуація є такою, от з приводу Костянтинівки, що вона дійсно загострюється, ситуація загострюється, бої вже точаться в межах міста, в районі Сантуринівки. Ворог намагається закріпитися біля трамвайного депо. Це район став сірою зоною, де контроль змінюється там по кілька разів на добу, дуже динамічно все змінюється. Наші підрозділи ведуть контратаки, але ворог підтягує безкінечно резерви. Добропільський напрямок. Тут гарні новини, друзі. Мені приємно про це розповідати. Хороші новини, тому що наші підрозділи просунулися вперед в районі кар'єрів. Ми розширили нині зону контролю, і це дає нам вигідніші позиції. Якщо вдасться утримати цей тиск для росіян, ця ділянка може знову стати черговим котлом. Перегляньте попередні випуски, я розповідав про три локальні там котли, ну, напівоточення російських окупантів, і до чого це призвело. Зараз, нині, на Добропільському напрямку ми маємо гарне просування. Сподіваємося, що така динаміка і збережеться. Тепер, друзі, хочеться сказати декілька слів про інформаційну війну. Просто по-іншому це не назвеш, там не тільки Соловйові, Скабєєви в ній граються в цю війну, але і безпосередньо сам Путін з Герасимовим. От вчора Путін знову заявив про те, що Збройні сили України нібито знаходяться в оточенні на Куп'янському і Покровському напрямках. Але це брехня. Підкреслюю ще раз, це вже було спростовано, і знову, коли ти дивишся на картину, на там карту бойових дій, ти розумієш, що це не відповідає дійсності. Яка мета? Мета цієї брехні – створити, перше, в суспільстві паніку, друге – деморалізувати наших захисників і, звичайно ж, спробувати переконати міжнародну спільноту у безнадійності нашого стану, зокрема, Дональда Трампа. Такі заяви в сукупності зараз з бряцанням ядерки. Ви ж чуєте, що він каже? Посейдон, Сармат ставимо на бойове чергування і так далі. Це все спрямовано на Трампа, на президента Сполучених Штатів. Яка ціль? Ціль – змусити зчинити тиск на Київ на тлі нібито патової ситуації для Збройних сил України на фронті і прийняти умови Москви. Що характерно, Путін навіть типу пропонує припинити вогонь на час, щоб туди пустити журналістів. Це, друзі, реально, ну, знаєте, такий класичний пропагандистський фокус. Тобто він знає, що вогонь не зупиниться, але це пропонує. Зеленський сказав про те, що головна ціль Росії зараз – це Покровськ, і ми нарощуємо там оборону, тому сподіваємося, що ситуація в найближчий час виправиться. Тому, якою є реальна картина? Перше, Покровськ зараз це найгарячіша точка. Місто є великою сірою зоною, там йдуть запеклі вуличні бої. Нам критично необхідні резерви, техніка, боєприпаси, щоб вистояти. Це важливо розуміти. Друге, Мирноград. Ворог б'є лобом об його оборону, але поки без успіху. Сподіваємось, так буде надалі. Костянтинівка також під загрозою, ситуація напружена. Добропілля 4, є наші локальні успіхи, і це добре. Ситуація насправді серйозна, друзі, але не безнадійна.
Треба розуміти реальну картину, не поширювати паніку, не впадати в паніку і продовжувати тиснути на наших союзників з постачанням зброї. Це те, що зараз необхідно, просто конче необхідно. Доля Донбасу вирішується просто зараз, і це треба розуміти. В Покровську, в Мирнограді, в Костянтинівці вона вирішується мужністю наших бійців, швидкістю ухвалення рішень нашим командуванням і нашою з вами, друзі, здатністю надати їм все необхідне. Тому давайте, будь ласка, задонатимо на Збройні Сили України, хто скільки може, тому що ви самі розумієте, яким чином зараз розвивається ситуація. А це нашим хлопцям і дівчатам також доволі сильно допоможе. Дякую величезно, що додивилися цей випуск до кінця. Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте про ситуацію, яка нині складається на Донбасі. Чекаю і буду вам відповідати. Переносимось в чат, будемо спілкуватися там. Спасибі, бережіть себе, до зустрічі і слава Збройним силам України.